Що таке Дух Святий і чим він відрізняється від нечистих духів? Дух Святий сходив на пророків в Старому Завіті, коли євреї відверталися від Бога, Дух сходив на пророків, і вони вертали людей до Бога. Коли Ісус уходив, Він дав Духа Святого. І з Духом Святим будується церква. І в, уже в книзі Апокаліпсис, в посланні семи церквам, також там сказано: имеющий уши слышать, слышит, что Дух говорит церквям. І Дух обличає їх і говорить, в чому треба покаятися. Якщо не покаєтеся, здвину світильник. І зараз є така проблема, що навіть не, не у всіх церквах є Дух Святий. Тому треба слідкувати за цим і вертатися до Духа Святого, бо багато дуже плотського учення, а насправді треба перебувати в Духі Святому. Він е, утішитель, Він наставник. І саме Дух Святий прилагає спасаємих до церкви. І саме через Духа Святого можна справді врятуватися.